Кажуть, що жіноча заздрість, мов тінь. Вона з'являється тихо, росте непомітно, а коли обернешся, стоїть зовсім поруч. Та ця історія не про зло, вона про шлях, який кожна з нас може пройти від темряви до світла. Село, де всі все знають. У маленькому містечку жила Марія, жінка з тих, що зачаровують не зовнішністю, а спокоєм. Вона ніколи не сперечалася, не вихвалялася, не змагалася. Пекла хліб на заквасці, в'язала теплі шалики для сусідів і мала звичку говорити з півнем, який щоранку сидів на її паркані. Марія була без зайвих слів, але з великою душею. У цьому ж містечку жила Ганна, її ровесниця. Гарна, горда, амбітна. Вона купувала найдорожчі креми, вбиралася як на свято і весь час порівнювала себе з іншими жінками. Коли Ганна дивилася на Марію, вона завжди думала, чого це всі її так люблять, нічого ж особливого. А люди любили Марію за те, що вона не носила масок. І саме це викликало Ганнину заздрість. Перше зерня темряви. Одного вечора Ганна почула, як дві сусідки говорили біля крамниці. «Ой, Марія знов принесла нам теплі пиріжки, золота жінка. Та якби всі були такі, як вона, життя було б легше». І всередині Ганни щось різонуло. Вона стиснула губи й відчула, як у серці падає маленьке зернятко, зернятко заздрості. З того дня вона почала дивитися на Марію інакше, не як людину, а як на дзеркало, в якому видно власні недоліки. Коли тінь почала рости. Здавалося, що Марія робила все, як завжди, усміхалася людям, садила квіти, приносила яблука сусідам. Але Ганна бачила в цьому лише виклик. «О, хоче показати, яка вона добра», – шепотіла собі, думає, що я гірша. Чим більше Марія була світлом, тим довше ставала Ганнина тінь. Вона почала поширювати плітки, дрібні, непомітні, щось додасть, щось перекрутить, і вже люди дивляться на Марію з підозрою. А Марія мовчала, не виправдовувалась, тільки її очі ставали сумнішими.
День, коли правда заговорила. Одного ранку Марія зникла. Двері зачинені, у дворі тихо, квіти не политі. Сусіди стривожилися. Ганна теж відчула неспокій і, хоч не хотіла цього визнавати, щось боліло всередині. Ввечері до Ганни постукала сусідська дівчина. «Тітко Ганно, ви ж дружили з Марією. Їй стало погано, вона в лікарні. Сказала, що не хоче нікого обтяжувати». Ганна зблідла. Слова дитини впали на неї, як каміння. Не хотіла обтяжувати? Марія, яка допомагала всім, кому помогла. І вперше Ганна запитала себе, якою тінню я стояла за її плечима. У лікарні Марія лежала бліда, тихенька, з ослабленим диханням. Але коли би побачила Ганну, усміхнулася. «Прийшла, прийшла», прошепотіла Ганна, і голос її зламався. «Маріє, я була не такою, як мала бути». Марія доторкнулася до її руки. «Ганна, кожний з нас проходить свій шлях, і заздрість – це не зло, це біль. Біль, що говорить, ти забула про свою власну цінність. Поки ти порівнюєш себе з іншими, ти не бачиш себе». Ганна заплакала. «А я знищувала тебе своїми словами». «Не мене, тихо відповіла Марія. Себе». Повернення до світла. Марія одужала, хоча це зайняло час, а Ганна змінилася. Вона почала допомагати там, де раніше змагалася, стала теплішою, простішою, перестала дивитися на чужі успіхи і зосередилась на своїх маленьких радощах. Тінь заздрості зменшилась, коли вона повернулася до свого власного світла. Мораль. Заздрість не робить нас гіршими. Вона просто показує, де ми самі собі не даруємо любові. І тільки прийнявши це, ми можемо вирости. Бо світло однієї жінки ніколи не гасить світло іншої. Воно тільки допомагає побачити шлях.